Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською. Те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні Ізраїль ховав Аріеля Шарона, останнього з політиків-генералів двадцятого століття, людину, яка пройшла шлях від солдатських окопів до кабінету лідера держави, людину, яка знала, як це проливати і чужу, і власну кров. З таких динозаврів на ногах залишився лише Фідель Кастро. Аріеля Шарона одні вважають героєм, інші – кривавим вбивцею. Гірка іронія полягає в тому, що праві і ті, і інші. Але з чим погодиться кожен, що такого патріота, як Аріель Шарон, який все життя віддав служінню своїй країні, ще пошукати. Аріель Шарон був вихідцем із сім'ї євреїв-емігрантів з царської Росії, а саме з Білорусі. Він добре володів російською мовою, і потім це сприяло його популярності в середовищі емігрантів з Радянського Союзу. На шлях збройної боротьби за свободу і незалежність своєї країни Аріель став ще в юному чотирнадцятилітньому віці, коли увійшов до підпільної єврейської військової організації Хагани, яка діяла на території Палестини. Через п'ять років саме ця організація стала основою армії новоствореної держави Ізраїль, а двадцятирічний Аріель Шарон почав військову кар'єру, яка згодом призвела його до політичних висот. Він, самоучка без військової освіти, в ході війни за незалежність Ізраїлю командував взводом, потім ротою, потім бригадною розвідкою. Йшла війна, в дипломи ніхто не заглядав. Було важливо лише, як солдат виконує бойові завдання, а Шарон виконував їх блискуче. Ну а офіцерські курси він закінчив уже після війни. Здавалося б, війна закінчилась, але не для Шарона. Ставши офіцером, він створює знаменитий спецзагін сто один, який через рік став першим загоном спецназу при генштабі Цахалу, тобто ізраїльської армії. Спецзагін сто один – це п'ятдесят елітних бійців, яких Шарон відбирав сам, сам муштрував і особисто вів у бій. Фактично, це був прообраз сьогоднішніх контртерористичних структур Цахалу. Справа в тому, що війна за незалежність супроводжувалась проявами неабиякої взаємної жорстокості. І араби, і євреї вбивали військовополонених і мирне населення. І хоча війна закінчилась, взаємна ненависть нікуди не поділась. Ситуація ускладнювалась тим, що євреї жили на арабських територіях, а араби на єврейських. Все це призводило не лише до проявів побутової ксенофобії, почалися сплановані теракти. Так от, спецзагін Шарона сто один був створений не для того, щоб попереджати теракти. Тоді цього ще не вміли, хоча ізраїльтяни навчились боротись з тероризмом швидко і, мабуть, першими у світі, але то потім. Спецзагін Шарона був створений для того, щоб мститись за теракти, проводити акти мщення швидко, ефективно і безжально. Найвідомішим епізодом діяльності підрозділу сто один стала різня в Кібії. Це селище на території Іорданії. тринадцятого жовтня п'ятдесят третього року хтось кинув гранату в житловий будинок єврейської сім'ї в селищі Єхуд, це теж в Іорданії. Загинула жінка і двоє дітей. За непідтвердженими даними, терористи переховувались саме в Кібії. Вже наступного дня прем'єр Бен-Гуріон віддає наказ команді сто один. Ви лише уявіть собі цю оперативність, жорсткість і жорстокість. тринадцятого листопада вбивають єврейську сім'ю. А вже наступної ночі бійці Шарона десантуються в селище Кібії, заходять в нього з трьох сторін і підривають всі будинки, які видаються їм підозрілими. Гинуть сім десятків мирних жителів, включаючи жінок і дітей. Операцію засуджує ООН. Загін сто один розформовують, Шарона відсторонюють. Але Шарон, вкотре продемонструвавши блискучі військові здібності та безжальність до ворогів держави, реальних або уявних, неважливо, робить блискучу кар'єру в армії. Звідтіля він іде аж через двадцять років, у сімдесят третьому. Але невдовзі Єгипет і Сирія починають проти Ізраїля війну, яка увійшла в історію як війна судного дня, коли арабська коаліція намагалась взяти реванш за всі свої колишні поразки. Початок війни катастрофічний для Ізраїля. Досвідченого вже генерала Шарона мобілізують і дають бронетанкову дивізію. І саме його дивізія прориває Єгипетський фронт, форсує Суецький канал, виходить на африканський берег і перехоплює стратегічну ініціативу. Далі повний розгром противника і перемога. Шарон вкотре демонструє блискучі здібності і особисту відвагу. Відкривається прямий шлях в політику. Він стає незмінним депутатом Кнесету аж на сорок років, з сімдесят шостого по дві тисячі шостий. За цей час встиг побувати на посадах міністра оборони, торгівлі, промисловості, будівництва, національних інфраструктур. І знову жорсткість і жорстокість. Різня в таборах палестинських біженців Сабра і Шатіла, бомбардування Бейруту, виселення єврейських поселенців із сектора Гази, яких він же свого часу туди і заселив. З дві тисячі першого по дві тисячі шостий він на найвищій посаді прем'єр-міністра. Скоріш за все, його б обрали і на наступний термін, його партія вже набирала більшість голосів, якби не інсульт, причому другий, якого, можливо, б і не сталося, якби він не вийшов на роботу вже через кілька днів після першого мікроінсульту. Власне, тоді, на початку дві тисячі шостого, вісім років тому, його і не стало. Назвемо речі своїми іменами. Він існував у стані овоча. Інколи він приходив до напівтями, кажуть, достатньо для того, щоб усвідомити своє становище. Думаю, для старого солдата це було нестерпно. Кажуть, його численні вороги наклали на нього якесь страшне кабалістичне прокляття. Сам він в такі штуки не вірив, та й взагалі до релігії ставився досить прохолодно. Якщо і є плата за гріхи, то свою страшну ціну він почав платити ще за життя. В авіакатастрофі загинула його перша дружина, яку він кохав несамовито. В одинадцятирічному віці у нього на руках в результаті нещасного випадку помер син-первісток, якому він дзвонив навіть з війни, щоб розповісти казку на ніч. І отакі от останні роки життя. У нього було багато ворогів, але і ворогу такого не побажаєш.
І навіть в останній путь він відправився всупереч всім традиціям. Його поховали не в Єрусалимі на національному меморіальному кладовищі Герцля, а на сімейній фермі Шекмім, тобто Платани, поруч з дружиною Лілі, яка була молодшою сестрою його першої дружини Маргаліт. Там, певно, старий солдат знайде спокій і мир, яких не знав за життя. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський на Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.